Сьогодні, друзі, поговоримо на таку досить цікаву тему для всіх іммігрантів, та й не тільки, хто збирається емігрувати в інші країни. Чому ж багато іммігрантів не реалізується в нових країнах і повертаються назад? Тому, кому ця цікава тема буде, то дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар на мій єдиний і перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, про імміграцію. Поїхали, друзі! Ну, тут така, друзі, річ. Звісно, що ми всі в пошуках щастя за кордоном пропускаємо інколи момент, витримку сили волі і думаємо, що коли ми приїжджаємо, все зміниться на краще, як буде легко жити, будемо заробляти багато грошей, наші сім'ї будуть щасливі, здорові. Все ну, не так і, на жаль, не так. Для того, щоб щось досягнути за кордоном, потрібен час, наполегливість, сила волі, тяжка праця. Інколи це займає 10 і більше років, щоб трішки хоч реалізуватися, стати на ноги, якесь купити своє житло, там, забезпечити свою родину. Це все насправді дуже-дуже важко. Як приїжджали тут з України недавно от, іммігранти, які зараз живуть в Європі, і вони прямо відкрили собі вже візу в Канаду, але не хочуть туди навіть і їхати, бо мають там багато знайомих, які говорять, що зараз туди нема сенсу їхати, тому що там зараз дуже тяжко реалізуватися, зарплати низькі, ціни високі і важко залишитися, зацепитися. І я хочу вам сказати, що це не тільки в Канаді так. <clears throat> В Зеландії і в багатьох країнах те саме, якщо ви там не отримуєте зразу, коли переїжджаєте на вашій позиції, де ви працюєте, мільйони доларів, то вам по-любому буде важко. Адже нова країна, новий менталітет. В принципі, як я вам нічого нового не скажу, що якщо я зараз вам скажу, що не відкрию, якщо я вам зараз скажу, що нас ніхто ніде не чекає. Ми нікому не треба в житті. Ми тільки треба самим собі. І для цього я ж говорю, що щоб досягнути успіх, наполегливість і сила волі повинна бути колосальна. Єдина перевага, яка рівняє нас там з усіма іншими людьми, які би ви там не були, багаті, мільйонери, успішні, ні, що час нікого не жаліє. Час нікого не жаліє, і в нас усіх є 24 години на добу. І це визначає, що ми за ці 24 години робимо. Чи ви мільйонер, чи ви там відома людина, чи у вас куча друзів, чи підтримка, без різниці. У вас, чи там бідна людина ви, у вас 24 години. І як ви скористаєтеся цим часом, те ви будете мати в майбутньому. Важко всім. Просто одні про це говорять, інші ні. Дуже важко. Зараз ми живемо в такому світі конкуренції, де кожен конкурує, стоїть насмерть на своєму місці. Зараз те саме робиться з вакансіями в Новій Зеландії. З ким я не говорю, люди зараз говорять, що хто подається на роботу, що по 200-300 чоловік на одне місце. Уявіть, яка сила. Ну, тобто величезна конкуренція, і щоб щось досягнути в житті, треба робити маленькі кроки кожен день. Потрошки, потрошки щось змінювати, щось працювати над собою. Пише мені один: "Євген, чи могли би, там продивився мій YouTube канал, допомогти мені знайти роботу в Новій Зеландії?" Я кажу: "Ні, як же я за вас можу це робити, якщо, ну, таке навіть запитувати якось нечемно, мені здається. Як я можу знайти? Це мені треба кидати свою роботу, кидати свої волонтерські проекти, які я так роблю безкоштовно для людей, і починати вам шукати роботу. Написати вам резюме і відсилати. Ви зможете це самі зробити. Це мені треба за вас робити вашу роботу безкоштовно". Ну, тобто, ну, такі питання інколи. Щось я там можу допомогти, там, виходячи на свій власний досвід, проконсультувати. Ну, а шукати за вас роботу — ні. І ви, коли задаєте це питання, ви просто подумайте над тим перед тим, як задавати такі питання. Розумієте? Я то відповідаю чемно, але ви ж, це ваша репутація. Тобто, як ви це? Це не важко самому це все зробити. Чому за вас тут це робити? Розумієте? Така річ. І що я хочу сказати, що чому реалізується меншість, чим більшість? Тому що дисципліна — це така річ, яка вона притаманна не всім людям. Багато чим треба пожертвувати в житті, щоб досягнути успіху. Відмовитися від якоїсь там чашки кави, не купити собі щось, назбирати на якусь важливішу річ, там, на будинок чи ще на щось. А люди хочуть жити зараз хорошо, і їм без різниці про майбутнє, розумієте, хочеться прийти там з роботи, сісти на диван і нічого не робити. Що думаєте, у мене все те саме, що й у вас, а інколи приходиш, а знаєш, що треба щось зробити, і ти просто замість цього сідаєш і робиш, і робиш, тому що знаєш, що якщо ти цього не зробиш, то ти не досягнеш успіху в майбутньому. А в тебе ж відповідальність не тільки за себе, за родину, там, ну, як наприклад, і в більшості людей. Тому, друзі, тяжко не тільки реалізуватися в Канаді і в Новій Зеландії, а взагалі скрізь. Скрізь в світі, куди б ви не кинулися. Я ж говорю, ми нікому не треба, крім нас самих.
І наше майбутнє — це те, що ми робимо зараз. От як ви зараз, чим ви займаєтеся, чи ви святкуєте, їздите по вечірках, п'єте пиво, чи ви просто працюєте над собою, читаєте книги, вдосконалюєтеся, вивчаєте щось нове. Таке у вас буде і майбутнє. Тому ми іммігранти, і нам ще важче треба працювати, чим там місцевим, щоб досягнути якогось успіху, друзі. І це така сувора реальність життя. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, мій перший в Новій Зеландії єдиний україномовний YouTube канал, адже багато хто думає, що мова не має значення. Мова має значення. Бо якщо вона не має значення, то переходьте на українську мову, яка різниця вам слухати на російській чи там на якійсь іншій. Хай буде українська, якщо не має значення. Ще раз дякую вам за підтримку. Хай щастить усіх ваших починанням, друзі. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ та Україні!